Великі компанії по-справжньому цінують КПІшників. Сьогодні ми познайомимось з тими випускниками, які завдяки КПІ не просто отримали диплом, а стали дійсно професіоналами. Привіт, технарі! Сьогодні день РТФ, і я по факту дізнаюся, ким стають студенти радіотехнічного факультету.
Я став інженером,
Тарас Анатолійович, свого часу групи РК-11. Жив у 15-му гуртожитку.
але не з паяльником, а пішов більш в системи телекомунікації. І після цього пішов там в комерційний бізнес, де розвивали как би такі мережі, винаходили технічні там засоби чи рішення для того, щоб впроваджувати в органах державної влади, там, в спеціальних службах і там, у військових.
Вчився на РК-03, а після закінчення одразу робота за фахом.
Але базис, який був покладений саме в університеті, він дуже допоміг. Зараз працюю команда підтримки реформ Міністерства економіки України.
Влаштувався я на роботу ще навчаючись тут.
Спірін В'ячеслав разів 15 переїжджав з кімнати в кімнату в гуртожитку.
Я в цій компанії як працюю з 2007 року, так досі. Мене взяли, тільки почувши, що я вчусь на РТФ.
Чимало випускників радіотехнічного стали на захист України після повномасштабного вторгнення Росії.
Випускник РТФ 2017 року. Зараз є військовослужбовцем, а до цього 3,5 роки працював за кордоном і повернувся захищати країну. Бо я не розумію, як можна бути перекотиполем в світі і жити без своєї країни.
Всі ці люди, вони не бачили з самого випускного. Сьогодні, завдяки Дню РТФ, вони отримали можливість зустрітись, поспілкуватись та згадати свої старі студентські історії.
Це було в 93-му році. Ми зробили, мабуть, наймасштабніший день факультету на той час. Ми збиралися десь до там 5 тисяч от, перед общагою, далі на там баскетбольній площадці, от, навколо, бо це було суцільне свято. Дійсно цікаві історії були. Як взривалося у нас згущенки, не знаю, коли ми варили їх там на кухні, там злітали, потім такі сталактити висіли. Чи, наприклад, не можна було відходити від пательні, коли там щось жариш, бо тут ж інші голодні прибігали, все з'їдали.
Іноді, щоб здати зимову сесію з соціології радіотехи, навіть ходили до театру.
Я зараз вилітаю із-за соціології. І нам довелося його таке доручення цікаве виконати, принести там квитки, запам'ятати режисера, розказати там сюжет і все таке, ну, типу, сходити. Ну, це ще я йому вдячний, да? Ми хоча б там відволіклись від своїх там футболів та.
О, студентське життя на РТФ – це пари, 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 але вони закінчуються.
Оксана Захарченко, заступниця декана, відома у колі РТФ як людина-динаміт.
Це посвята в першокурсники, це Ліга сміху, це хакатони, це міські містери, це РТФ Гейм.
Повірте, перелік там був дуже і дуже довгий.
Це така величезна дружна компанія. Не буває успішного студента, успішного потім працівника, який не вміє працювати і разом з тим не вміє відпочивати. Вміння відпочити – це також великий поштовх для подальшого кар'єрного зростання. А РТФ дає для кар'єрного зростання дуже багато можливостей.
А тим паче війна. Україні потрібні радіотехи.
В мене вперше в цьому році студенти-першокурсники пішли працювати вже по спеціальності, навіть маючи мінімальні знання в радіотехніці, вони вже працюють на першому курсі.
Вже на першому курсі.
Компанії звертаються і кажуть, ми готові заключати з вами будь-які договори, будь-які дуальні освіти для того, щоб швидко навчити студентів саме тим знанням, які нам потрібні.
До речі, про кар'єру. Як краще її будувати? Навчатися треба до кінця, а потім іти працювати. Чи можна все ж поєднати це?
Ну, варто поєднувати. Варто знаходити час для того, щоб паралельно опрацьовувати якимось чином чи тестувати власне прагнення.
Якщо вже людина відчуває, що є така можливість, є таке бажання, то, звісно, не буде проблемою для студента. Влаштуватись на роботу візьмуть, я думаю, і зараз будь-де.
Для студента такий день факультету – це ще й можливість знайти собі роботу.
Був здивований, скільки людей приносять користі.
Кирило закінчив факультет двічі та все ще вчиться на аспіранта.
Дуже цікаво було поговорити, хто чим займається, налагодити зв'язки. Це дуже гарний захід, який дає можливість нам не тільки згадати минуле, але й продумати про майбутнє, побачити, хто де працює.
І це можливість, ну, хоча б побачитися і поспілкуватися трішки.
Ми завжди маємо пам'ятати історію. А історія нашого факультету, нашої маленької радіотехнічної родини, вона надзвичайно важлива.
Ця комунікація очі в очі, це настільки заряджає тебе енергією, ти якось мотивуєшся, ти хочеш щось робити і рухатися далі.
І дуже важливо пам'ятати, що тут завжди відкриті двері, тобі тут допоможуть, куди йти, до кого звернутися щодо того, яку знайти роботу.
Ну і що можу сказати? Поступайте на РТФ, <laughs> дуже любимо. Всіх чекаємо.
Я тоді дійшов висновку: чим раніше почнеш, тим швидше досягнеш успіху. Це нелегко, але робіть і не бійтесь помилятись. РТФ та й уся КПІшка завжди рада бачити талановиту молодь. Тому ласкаво просимо до нас. Дмитро Сапко для КПІмедіа.